Не Bentley Bentayga, але дуже схожий. Корейський Rolls-Royce або конкурент Audi Q сім. Коротше, друзі, виграли в Америці нашим клієнтам Genesis G V вісімдесят. Сідайте позручніше, зараз розберемо цю корейську штучку. Клієнту принципово було купити саме цю модель. І я не буду вам казати, що це було легко, бо це не так. Були гарні варіанти, але йшли вони дорожче нашого бюджету. І навіть був один цікавий варіант по Buy Now. Ми його навіть перевірили вживу, але клієнт сказав: давайте спробуємо купити його дешевше на аукціоні, ніж він стоїть по Buy Now. Хоча ми попереджали нашого клієнта, що на торгах він піде дорожче. І що ви думаєте? А вже ж він пішов дорожче на пару тисяч, ніж була ціна по Buy Now. Ми все одно знайшли для нашого клієнта просто ідеальний варіант. Шикарнючий темно-зелений колір на білому салоні. І, до речі, друзі, це автомобіль-конкурент Audi Q сім, B M W X п'ять, Mercedes-Benz G L E, а також Lexus R X. Плюси цього автомобіля. По-перше, це турбовий трьох з половиною літровий двигун ві шість на триста сімдесят п'ять кінських сил та повний привід. Все, як хотів наш клієнт. По-друге, багато хто плутає цей автомобіль з Bentley Bentayga. По-третє, він коштує дешевше, ніж свої конкуренти, але дає більше комфорту та люксу. Бачите, можливо все. Від вас головне терпіння та довіра, а ми все зробимо за вас.